Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як можна заробляти легко гроші без вкладень на своєму інтернеті. Для того, щоб почати заробляти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо заробляти на програмі Grass. Grass – це програма для спільного доступу до мережі, яка дозволяє продавати ваші незадіяні мережеві ресурси, наприклад, невикористану пропускну здатність домашнього інтернету. В чому суть? Коли ви користуєтесь інтернетом, неважливо чи через мобільний інтернет, чи через Wi-Fi, у вас залишаються вільні мегабайти, які ви не використовуєте за день чи протягом місяця. І ці невикористані мегабайти, по суті, ми будемо продавати для компанії Grass. Компанія Grass буде нам платити в поінтах, які потім будуть конвертовані в їхній токен. Тобто, по суті, за те, що ми даємо певну кількість своїх зайвих мегабайт для користування інтернетом, по суті, ми за це отримаємо кошти в токенах проекту, які зможемо продати і вивести гроші на свою банківську карту. Отже, отже, що нам необхідно зробити? Вам необхідно перейти за даним посиланням та зареєструватись на сайті. Ось в розділі Email пишемо свою пошту, придумаємо псевдонім. Так. Придумали псевдонім, тепер придумаємо пароль. Ще раз пишемо пароль. Ставимо галочку, підтверджуємо, що ви не робот, і нажимаємо на кнопку Регістр. Так, ось ми успішно зареєструвалися. Далі ми з поста переходимо за даним посиланням і скачуємо собі розширення на браузер. Нажимаємо на кнопку Get і нажимаємо на кнопку Додати розширення. Так. І ось розширення Grass успішно встановлене. Тепер ми заходимо в дане розширення і авторизуємося через свій е, email та пароль, який ми вказували. Так, перевіряємо, чи все працює. Так. І після того, як ми успішно авторизувалися через свій е, логін та пароль, тобто через свою пошту та пароль, у вас вже буде працювати дане розширення. Тобто ми просто користуємося інтернетом, за це нам платять в поінтах Grass, які ми зможемо конвертувати в токен проекту. Ось, нажимаємо на Connect.
Так, добре, все працює. І ось в розділі е, е, тут ми можемо скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати друзів і заробляти на кожному запрошеному другові також е, поінти. Е, вам обов'язково потрібно загалом побути в інтернеті з розширенням Grass загалом сто годин для того, щоб отримати додатково плюс п'ять тисяч поінтів за себе, а також по два з половиною поінта за кожного вашого запрошеного друга, який також сто годин побуде в інтернеті. Ось я вже давно користуюсь розширенням Grass. І ось бачимо, що на даному етапі я вже назбирав, досяг рівня Діамант. І ось в розділі Rewards ви можете побачити, що в мене загалом один мільйон чотириста тисяч поінтів. Я думаю, що десять тисяч поінтів буде дорівнювати десяти доларам. Відповідно, сто тисяч поінтів, сто доларів, а мільйон це тисяча, тисяч, тисяча доларів. Ну, це особисто я так думаю. А як воно буде, то ми побачимо. Бачимо, що до восьмого березня нам необхідно побути в інтернеті загалом сто годин. Для того, щоб нам нарахували плюс п'ять тисяч поінтів, і вони пішли в цю другу фазу. За проектом Grass стоїть сі і о, колишній сі і о Binance ю ес ей. Тому я думаю, що токен Grass цілком може бути і на біржі Binance. Тому рекомендую вам безкоштовно тут заробляти кошти, просто користуючись інтернетом, і також максимально запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню. Оскільки бачимо, що кожного дня я тут заробляю лише на собі по тридцять п'ять тисяч поінтів кожного дня. І ось при досягненні кожного рівня вам дають плюс п'ятдесят тисяч поінтів, ну, переважно по-різному. І по суті тут залишається небагато мені рефералів назбирати для того, щоб досягнути максимального рівня. Можливо, і після восьмого березня також вони розпочнуть третю фазу, але цілком можливо, що восьмого березня буде вже ця фаза завершальною. Тому рекомендую вам чим більше запросити друзів і також простежити за тим, щоб ви самі побули сто годин в інтернеті з розширенням Grass, а також ваші запрошені друзі також побули з розширенням Grass загалом сто годин, щоб ви отримали безкоштовно додатково плюс п'ять тисяч поінтів, і також запрошені вами друзі отримали плюс п'ять тисяч поінтів, і ви за запрошених друзів отримали по два з половиною тисячі поінтів. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.